Йде обговорення, як зменшити навантаження на школярів і чи допоможе скорочення кількості шкільних предметів. За словами міністра освіти, нині в розкладах сьомих-дев'ятих класів приблизно по два десятки дисциплін. Таку кількість, певен Оксен Лісовий, засвоїти важко. І це ще не беручи до уваги додаткових занять. Питання не лише у тому, скільки предметів потрібно, а й як оптимізовані навчальні програми, щоби навантаження було оптимальним. Зокрема, йдеться про вибір предметів у старшій школі. Передбачає, що учні зможуть обирати напрямок. Це має замінити підхід із мультипредметності на конкретний профіль. Пане Сергію, ось частину, про частину змін ми почули. Тобто це будуть більше профілювання, можна деякі дисципліни об'єднають, буде менше предметів. Що ще чекає на учнів згідно того плану, за яким ми зараз рухаємося до дванадцятирічної школи?
Ну, по-перше, нам дуже е, необхідно зробити ось що. Е, е, ну, загалом в публічній дискусії е, фігурує тема скорочення кількості предметів. Це неправильна постановка питання, принципово неправильна. Не про це треба говорити. Бо шкільний предмет – це доволі штучно виокремлена частина загального змісту знань, змісту освіти, який ми хочемо запропонувати дітям і допомогти їм це опанувати. А насам, нас, насправді можна от загальний, загальний зміст освіти е, впорядкувати, розподілити в, е, ну, в тисячі варіантів. Але для цього треба розуміти, що саме дітям потрібно. Наші освітні програми, навчальні програми дуже сильно перенавантажені другорядним несуттєвим матеріалом. Вони погано структуровані, відсутні якісні міжпредметні зв'язки між програмами, щоб дитина, ну скажімо так, розуміла, що будь-що, що відбувається навколо неї, взагалі відбувається у світі, це не фізика, математика, хімія окремо, а це таке, знаєте, дуже міцне поєднання багатьох дисциплін, які опанувало людство. І дитина, завершуючи свою освіту, здобуваючи свою освіту, вона має мати в результаті цілісне, системне уявлення про те, що таке навколишній світ, хто вона є сама, які її стосунки з іншими людьми, і як треба діяти для того, щоб реалізувати свої здібності, свої можливості. От саме це треба говорити в першу чергу. Тобто стандарт, от про те, що говорив міністр, стандарт з старшої школи має бути розроблений, і він має бути таким, щоб на його підставі зробити освітні програми, які не перенавантажені, які можуть давати дитині цілісне уявлення про світ.